Сижу на камушке. Высоте. На высоте. При полете. Я здесь на домику сижу. Свои делишки я рублю. Вот так вот, ребята. Сижу, отдыхаю на крыше. М, скалолазился. Сижу, отдыхаю. Кайф полный. Кстати, залажу я нормально, а злізти в мене вже не виходить, так що я спригую. Це і е, маленька висота. Так що я тут спригую. Ось мій друг. Сухарік з крабом. Ось беконом хаває. У нас там хата. Покривало, хаває сухарики. Вкусні сухарики. Ну, ну так. На п'ятерик із десяти це з крабом. Я дуже люблю сметану зелень. У мене сметана зелень, просто сухарики. Ммм, белиссимо. Я, кстати, ще пробував з ікрою сухарики, прям, типу там е, ікринки були. Дуже, короче, вкусно. Сухарики з, з ікрою я вам дуже рекомендую. Ну, так у нас тут. Вот такий у нас тут движ з вами. Ну, просто да. Такий от з вами двор. Та це мій самокат друга, а там мій самокат, там що в мене Уно. Е, коротше, машин. Ой. Там в мене Уно жовтеньке лежить, а там машинка на електроуправлінні. Це наша вода вон там. Коротше, ну, що, забрався на кришу, хоча б тут мене достають. Ну да. Ну, всем пока-пока. Я вас очень сильно люблю, мои дорогие подписчики. Вы очень крутые, самые крутые в мире.